Для роботи в кол-центрі переходимо на вкладку «Доставка», «Клієнти доставки». Тут ми бачимо список наших гостів. Класнувши на любого гостя або знайшовши через його пошук, можна створити доставку. Давайте виберемо Олександру і натиснемо «Створити доставку». Відкривається вікно доставки, де ми бачимо поточного оператора, точку, на яку ми можемо відправити цю доставку, кур'єра, поки не призначаємо його, інформацію про нашого клієнта, гостя, склад замовлення. Давайте відразу щось замовимо йому, наприклад, нехай буде салат, дві штуки з коментарем не солити, і американо з модифікатором молоко. Далі. Так як це доставка, потрібно указати вулицю. Тут є пошук, у нас його, її всього дві. Виберемо тестову і обов'язково будинок п'ять. Вся інша інформація не обов'язкова. До речі, якщо у вас буде підключена телефонія, то тут буде висвічуватись номер гостя. Також вкажемо, як гість готовий платити. Наприклад, це буде банківська картка. Можемо додати знижку, наприклад, двадцять відсотків. Ось. І зберегти на точку. Так, забули ось, натиснути «Чекай підтвердження». Ось, все. Щоб побачити цю доставку, достатньо пройти на екран доставки. Ось, будь ласка, у нас іде фільтр по точці. Можемо, давайте, у нас точка одна, приберемо її фільтр сюди. Буде фільтр тільки по статусам, що ось час готувати. Ці статуси будуть змінюватися, коли їх будуть змінювати на точці, тобто на касі.